YouVenture Vlog Day two.
Привіт! У минулому випуску ми вже прилетіли в Катар, заселились в наш готель, і сьогоднішній день ми розпочинаємо з першого дня веб-саміту.
Good morning, Doha. Looking for another beautiful day here in the city.
Доха – це, до речі, столиця Катару, де і відбувався цьогорічний веб-саміт. Загальна кількість учасників становила п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три особи. Усі були настільки різні, ну, звичайно, представники ста вісімнадцяти країн були на цьому заході. А спікерами були не лише стартапери чи люди бізнесу. Спікерами були також зіркові гості, які всесвітньо відомі, це актори та музиканти, які розповідали про те, як сучасні технології зараз впливають на їхню індустрію. Це, наприклад, Роберт Кінкл, генеральний директор та колишній виконавчий директор YouTube та Netflix. А зразу біля нього знаходиться нещодавно оголошена артистка Warner Group. А ще спікерами були спортсмени, яким може бути важко пристосуватись до реального життя, як тільки їхні ігрові дні закінчаться. Окрім зірок, також спікерами були сі і о світових компаній. А головна сцена і усі стенди знаходились у одному з найбільших медіа-центрів Дохи. Тут ми бачимо момент, коли приїхало метро, і можна з впевненістю сказати, що з безпекою в Катарі усе на вищому рівні. На виході з метро раптом ви зголодніли, є супермаркет і можна купити кілька снеків. А так виглядала територія експоцентру і сам експоцентр позаду Іринки. Тож ми з упевненістю покрокували знайомитись з нашими майбутніми партнерами та інвесторами. Організація була на вищому рівні. Звук, організація фудкорту, організація простору. А ще кожен учасник мав мати додаток, в якому було розписано усе і навіть більше.
Наші очікування від цього саміту?
Ми щасливі, що ми нарешті доїхали.
Дякую.
Успішно доїхали. Довгий шлях, але крізь терни до зірок. Надіємося, надихнемося, наберемося знань і поближче.
І нас вже побачили тут просто всі, якби у нас був дрон, ми показали.
Всі, однозначно ми привернули дуже багато уваги.
Але це добре, це добре, ми тішимося, ми любимо. Ми привертаємо увагу не тільки до себе, а й до свого проекту.
А це ми вже на реєстрації, і нам вішали такі браслетики, які не можна було губити, і прикріпляли до кожного бейджика наше ім'я, і нас можна було там відсканувати, як від цієї дівчинки. Згодом вам покажемо. А Іринка, до речі, наша завжди хотіла.
Їсти. А, ми можемо бути в інвесторами? Окей. А я думала, що
Тож ми пішли на пошуки класної кафешки неподалік веб-саміту і покажемо вам територію навколо. Ми проводили дуже багато часу на світлофорах, і так і не зрозуміло, як вони працюють. Тому дуже часто, по секрету вам скажемо, ми ходили на червоне світло. Спокійно, все добре. Катарійці теж переходили дорогу завжди на червоне світло. Ми спробували традиційну катарійську їжу, нам сподобалось, тому ми вирішили щодня приходити на обід саме у цю кафешку. Це була наша маленька традиція у Катарі. А ось тут ви можете побачити, як працював додаток і як ми сканували один одного між учасниками, щоб потім було просто знайтись, зв'язатись і законектитись. А це ми вже знаходимось в автобусі, який нас забрав, аби завести на Night Summit, де ми і проводили наш нетворкінг. Згодом ви побачите, наскільки там було атмосферно. А поки ми запрошуємо вас помилуватись вечірньою Дохою у Катарі разом з нами.
Ну що ж, welcome to Night Summit! Нічні саміти тривали з шостої вечора до дванадцятої ночі, і найбільше нам запам'ятався крайній. Чому? Побачите у наступному випуску. Тому не забудьте підписатись і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію. Насправді нам просто розбігались очі. Багато медійників, багато стартаперів, дуже багато інвесторів. І ми не очікували, що будемо аж так багато спілкуватися вже у перший вечір. Ми познайомились з максимально великою кількістю людей саме на цьому нічному саміті. Ми навіть зняли таке відео для нашого інстаграму. А також була окрема інстазона для фото. Ну і, звичайно, ми хотіли побачити усю красу Дохи, тому вирішили пройти ще навколо нічного саміту також. В принципі, як і половина учасників, тому часу даром ми не гаяли. Познайомились з нашими теперішніми партнерами. Оголошувати ми, на жаль, не можемо, але скоро самі усе побачите. Насправді це був не дуже сезон, тому трішки було холодно. Ми пішли пити з дівчатами чай, а атмосферу нам додав оркестр. І якщо ви хочете здивуватись, то це була друга локація Night Summit. Чому ми не показали вам першу? Ну, бо нам не вистачило місця. Уявіть собі, наскільки він був переповнений, що нас вже просто не могли запустити. Але не хвилюйтесь, цю локацію ви побачите у наступному випуску. Тактика у нас була розділитись, познайомитись, законектитись, розповісти про нас, а потім ми зустрічались, обговорювали, з ким ми вже поговорили, ділились враженнями, набирались емоцій і йшли працювати далі на нетворкінг.
Це, до речі, був максимальний вихід з зони комфорту для всіх, адже ми вперше презентували на такому масштабному рівні наш проект. Ми страшно боялись нафакапити і нафакапили. Так як ми не спілкуємось в реальному житті англійською, було дуже важко переключитись і, і згадати усі слова, які знали. Але згодом ми вже стали дуже сміливими, десь приблизно після п'ятдесяти знайомств, і вже самостійно підходили знайомитись, без усяких очікувань, і привертали до себе увагу. А на екрані зараз ви бачите speed meeting. Це за кілька хвилин потрібно було презентувати свій проект, і тут було сорок людей з сорока різних компаній, з різних країн світу, які мали за хвилину презентувати свій проект так, щоб зацікавити іншого співрозмовника. Нам, на жаль, не хватило часу, бо черга була досить великою, і організатори сказали, що ми просто не встигнемо. Загалом Night Summit був таким продовженням формальної діяльності у неформальній атмосфері. Тобто локацію змінили, настрій змінили, але робота продовжилась. Загалом тут були представники усіх цих компаній, яких ви бачите на екрані, адже вони були дотичними до веб-саміту. Познайомились ми із директорами різних компаній світового імені у таких сферах, як інженерія, експорт та імпорт, кіберспорт, медіа, телебачення, музика, танці, спорт, будівництво, розробка та технології. А ще дуже приємно було зустріти наших українських учасників. І з кожним ми домовились зустрітись іще раз онлайн чи офлайн, неважливо, в якій країні світу ми будемо знаходитись. Але хорошого потрошки, і під кінець вечора у нас вже почали сідати батарейки, ми були дуже не готові до такого насиченого дня. І якраз був час для шоу, яке дуже співпадає з нашим слоганом. Загальна атмосфера веб-саміту була просто неймовірною. Усі були настільки на позитиві, тому що їх заряджав саме цей діджей своїми класними треками, під які хотілося танцювати.
Ось так непомітно для нас пройшов цілий день веб-саміту. І від цієї локації нічного саміту нам було недовго йти до нашого готелю, тому вирішили пройтись. Завтра буде дуже насичений день на веб-саміті день два. Тож не пропустіть наступний випуск, а поки ми з вами прощаємось. Усім па-па! Тож зустрінемось з вами вже завтра. Занавісу ми вам трішки відкриємо, як це було в кілька секунд можете глянути далі.
Протеїнові штучки.
To the index, but.
В чемоданах. Вони приїхали.
Так?